Вирішив не втомлювати вас е, досить нудними, тяжкими з... Е, блять, сука! Друзі, ну вітаю вас, звісно, на каналі ендуро Сімейка. Я буду це повторювати до безкінечності. За мною стоїть, що? Стоїть ось результат нашої роботи. Я запрошую вас побачити маленький бекстейдж, як ми це створюємо. Тож, класного перегляду і обов'язково після того, як ви подивитесь відео, напишіть свій коментар. Поїхали! Як тобі вага дуги?
Ну, десь триста грам.
Що ми вдохновлятися починаємо? Ні, спочатку ми шукаємо точки кріплення, да?
Ну так, як на тенері, в принципі.
Дивись, ось раз, раз, два.
Тільки оцю як заюзати. Отак можна зробити. Отак.
Коротше, отакими кусками спочатку ми шукаємо форму. Дати.
В принципі, він такий угловатий весь, то може тут.
Да. І у нас ідея тут, щоб е, зробити перемичку як в тенері знизу, запустити отут знизу, захистити його.
Отак, ну, понял, волною такою так чик.
Е,
Тут же ж основна нагрузка, от треба оце місце підсилити.
оце мені подобається.
Ну, воно чуть-чуть не по центру.
Та ти що, страшне діло. От, по суті, оце нам треба повторити сюди.
Тоді отак, через п'ятак. В принципі, може так і лишати. Сюди крашпедик накрутимо і все. Ми, собственно, зробили поки що тільки е, точки кріплення. Перше ми зробили концепцію, вирішили, як будуть іти дуги, що куди будуть кріпитись. Потім зробили кронштейни, е, повирізали, ось поприкручували. Тепер будемо проєктувати, якби дуги гнуть труби. Будемо відталкуватися від стокових, просто трошки їх змінимо.
Допрацюємо, щоб байк так же само виглядав прикольно.
Це раз гіб, потім два гіб і потім три гіб тут.
Угу. Угу. Да. От ось так можна приблизно все повторити.
Ну да. Ну, мінімальний трикутник і перемичка ще.
І все, і воно буде, в принципі, тут достатньо.
Ну, достаточно. Конечно. Да.
Як кажуть, дуги вийдуть потужні. Так, і знову примірочка.
Ну, уже лучше. О.
Чітко?
Чітко. Получилось, дивись, як чітко получилось ці паралельності оцим.
Угу.
Красота.
Та вообще, тобі подобається?
Да, чотенько.
Коротше, у нас з Денисом тут пауза.
Це у нас в переривах.
Може, пішли е, дуги робити? А!
Коротше, яка ідея? Ми взяли за основу отак стокову дугу, повторили її, трошки винесли сюди для падінь. Зараз підсилюємо, ставимо цю для того, щоб для чого? Для того, щоб при падіннях не страждав пластик, тому що там буває, падаєш на землю, там ще на щось і приймає сюди удар. І зараз є ідея ще зробити, да, мінімальну розпорку сюди, от, ні, от сюди десь буде.
Ну, тут якось оце конфліктний узел виходить.
Конфліктний сюди треба десь буде. От сюди треба буде робити, да.
Да, от сюди надо.
Подивіться просто, блядь.
А колінкам не буде мішати?
Щось трошки може заважати, в принципі, но е, я не знаю, який варіант є.
Ну, а що тоді? Без неї.
Без неї.
Може, цю накладку зняти вообще? Може, от на цей болт закріпити.
На, да, в принципі, що він це регулює болт?
Так це технологічний, це просто технологічний.
Просто декоративний. Це і можна сюди закріпитися тоді.
<laughs> Можна от на ці два кронштейн зробити.
<laughs> Можна?
<laughs> Ну, дивись, воно нічого не дасть, навіть якщо ми отак його запустимо.
<laughs> Нормально. Ні, давай. Мені
Ні, ну на самом деле, от, типа, коли отак сидиш, може трошки на коленник буде впиратись.
будемо виправляти.
Ну, сідушка якась, я не можу понять, де тут треба сидіти.
Це як з новою жінкою. Тобто спочатку непонятно, а потім звикаєш.
Куди тут сідати, я не можу понять.
<laughs> Отуда там на тебе тенера стоїть, на неї сідать. Ну, коротше, тут тепер з цією кліткою можна, блін, на ньому падати просто як завгодно. Ай, бля, піздець. О, хорошо, що в захисті був. О, що ми бачимо? Другі відпрацювали то, що треба. Ось подивився, але, в принципі, вони для того й треба.
Можна сказати, що задоволений результатом.
Денис ніколи не задоволений, але якщо він каже, що він задоволений, це взагалі топчик.
Все, готово.
Так, що тоді? Знімаємо, варимо.
Да.
Коротше, прийшов час якби під, підфіналити те, що ми робили. Скільки ми часу витратили? Годин сім, може, робили. Ну, коротше, не спіша, годин сім ось вийшли у нас дуги. Що, наступними кадрами побачите вже готовий класний результат, а мені доведеться чекати десь чотири-п'ять днів, поки це все пофарбується, попіскострується. І всіх, кого цікавить, welcome до нас в Instagram. Я скажу так, що досить, блядь. Якби була можливість, я взагалі б не використовував дуги, але при нашому катанні дуже швидко мотоциклу буде погано. Затягуємо, поки не хрусне. Так, ну мені подобається. Насправді це прототип у мене буде такий невеличкий. Да? Я покатаюся, зрозумію, що мені подобається, в них що не подобається. Ну, точніше, мені вже все подобається. Єдине тут питання по ось цим дужкам, які можуть трошки задівати коліно, але якщо їх прибрати, то конструкція не така буде жорстка. Ну, подивимося, покатаємося, може приберемо, може залишимо.
Спеціально виїхав на гарну дорогу, щоб подивитися на те, як виглядають дуги. <laughs> Я, чесно кажучи, їх не розглядав, але давайте подивимося, як це виглядає з мотоциклу. Ух! Вау! <laughs> Ладно, я жартую, але дійсно вони виглядають дуже лаконічно і взагалі вони не навантажують мотоцикл, а додають йому такого характеру. Я дуже задоволений результатом, ось так вони виглядають. Страшна просто машина, страшенна. Круто, що ви дивитеся, я буду випрошувати вас підписку, тому що, блін, ну я вже так давно цим займаюся. Канал у мене років сім, і за сім років мені всього дві тисячі підписників. Давайте підкинемо мені такої маленької мотивації, щоб я знімав частіше. Тому дякую за увагу. Ви були на каналі ендуро Сімейка. Класного перегляду <laughs> інших відео.
Не сильно важкі? Я думаю, що полтора десь. <laughs> Полтора.
Це ти вгадав, ровно півтора, жесть. два триста, два триста і перетинка скільки буде?
Ми додали два триста, да.
Ну там,
А, ну перетинка там двісті грам. Ну хай два з половиною кілограми.
до речі, це наш прототип хвоста, це у нас, е...
Який ми, по-моєму, да, різали на плазмі.
да, різали на плазмі. Це одна із перших наших розробок. Це у нас
Це двадцять п'ятий рік, оце двадцять четвертий рік.
це двадцять п'ятий, це на двадцять четвертий рік на Тенеру.